У підвалі тихенько сиділи дівчатка. Одна старша, а друга мала. Та що старша, прийшла сюди разом із татком. Меншу мама в підвал привела. Трохи вогко й тісно, та вмію терпіти. Поміститися ж треба усім. Вже три тижні минуло, як знають ці діти, що тепер цей підвал їхній дім. Донедавна жили у одному будинку, їх житло розділяла стіна. А тепер розлетіло життя на частинки, бо його розірвала війна. А давай, як нам вдасться живими лишитись, і минеться проклята війна, ми ніколи не будемо з тобою сваритись, каже Рита. Ота що мала. Я ніколи не буду тебе ображати. Їй відповідь віра. Їй сім. Можу ляльку найкращу тобі я віддати. Як повернемось ми у свій дім, та й взялися за руки, з'їли хліба із медом, і їх забрала у сон пелена. І не знали ці діти, закутані пледом, що будинку у них вже нема. Люди світу, у кого ще правди просити, та яких ще богів нам молить? Всі святі.
Поможіть цю війну закінчити. Хіба треба питатись, щоб жить? А дівчатка все спали і спали, бо тепер стали вічні їх сни. І коли розгрібали завали, та й за руки тримались вони.